Що, привіт, пацани. Починається відео з супермаркету. What is this? Falafel? It's... От таке, знаєш, ніби як то liver. Не знаю, що це. Я, знаєш, що я тут задумався? Треба купити окуляри від Мети і ходити знімати відео. <laughs> Я замучився так руку тримати, мені часто середня дельта болить. Знаєш, що деколи дивишся на ці назви, думаєш, що це таке. Тобто, коли там пише паприка, ти ще, в принципі, розумієш. А так дивишся візуально, думаєш, що це, блядь? <laughs> Сидиш з перекладачом, просто перекладаєш тут. На корточках отак. От, до речі, район Санта-Моніки. Тут же покраще, ніж на Венісі. От, правда, я сюди прийшов вночі, ввечері. Пальми дуже прикольні, такі невисокі, але дуже багато листя на них. Машина їде, я по дорозі йду, до речі. Santa Monica — це кращий район, ніж Веніс, але тут дуже дорого. Приблизно зняти квартиру десь плюс-мінус 4 тисячі в місяць. <laughs> 4 тисячі в місяць. Плюс багато туристів, завжди пробки. Якщо брати ближче до Малібу, то там є квартири, які коштують 30 тисяч на місяць. 30 тисяч на місяць. Завжди мріяв біля дому, знаєш, про такий забор з зелені. Жива огорожа, здається, називається. Красиво ж, правда. Як на мене, дуже. Я отак іду, аж спочатку злякався, дивися. Там якийсь склад чи що. Знизу. Навіть такого роду є заклади, якісь прям супер, мега преміум. А тут далі знову такі звичайні жилі райони. Якийсь бомж, до речі, спить. <laughs> Як завжди, портить всю картину. Контраст, звісно, здається, такий luxury район, а тут бам, якийсь бомж спить на вулиці. Homeless.
Те саме легендарне місце. Вхід на Санта-Моніку, там колесо. Ну, як завжди, десь бомж спить. В будь-якій ситуації тут десь спить бомж. Мабуть, теж якийсь супердорогий готель, не знаю. 100%. Ну і бомж на фоні. Без нього нікуди. Прикольно виглядає. Тут також. Вау. Next. Наступна вулиця. Таке Лос-Анджелес мені вже подобається. Моя улюблена кнопка. Тут дійсно круто, вау. Торговий центр і Nike Santa Monica. А це вже схоже на якесь Чикаго. Чикаго. Вибачайте. Треба англійською. Тут така вуличка. Пізніше повернемося сюди, пройдемось. Я так розумію, що вони також дивляться мій YouTube. Дивіться. По-моєму, це легендарна кепка. <laughs> Пацани, кому купити? Так. 26 баксів. Я, здається, ну, плюс-мінус так само купляв в Німеччині. Дивляться мій YouTube. Я так подивився речі, щось мені нічого не подобається, просто нічого. Такий костюмчик, в принципі, прикольний. Цікавий. Така сама, як в мене, тільки зелена. Світло погане. Коротше. Непогано мені підходить. Але якось тут надто вузька. Мені треба LXL. Так, а це, пацани, легендарна кепка. Хто знає, в кого така кепка є? Хто вгадає? Напишіть в коментарях, в кого така кепка. Що вона взагалі не дивиться, <laughs> як нібито напівшапка. Якось так дивно дуже сидить, як грибочок якийсь. Тут дуже велика площа, я пішов на ту сторону, потім подивився. Як сказати, тут виходить ніби вулиця, але по вулиці йде купа магазинів. Це виглядає, ніби це суцільний торговий центр, але це просто дуже-дуже багато магазинів. Знову повернулися до Тесли.
Дивлюсь зараз на картинку на телефоні, вона зовсім не передає того, як це тут виглядає. Зовсім. Цей бренд, до речі, дуже-дуже відомий тут, в Лос-Анджелесі. Раніше його взагалі не зустрічав, але тут він дуже відомий. Дивіться, і через дорогу Apple. Що сказати? Значить, не вирішив я проблему з TikTok. Він зараз недоступний для скачування, я його видалив з телефону. Він в мене був, я не міг в нього зайти, всіх заходило, в мене заходило. Думаю, може, треба перестановити, тому що в мене TikTok з'явився в Apple Store. Я заходжу в Apple Store, я не можу його встановити. Ну, така ситуація. Цей магазин мені більше подобається, ніж Nike на Санта-Моніці. Тут. О, Макдональдс на Санта-Моніці, моє улюблене місце. Тут стільки бомжів, це просто піздець. Я просто обожнюю Макдональдс на Санта-Моніці. Тут можна стільки бомжів зустріти, і тут просто повний зал. І нормальних людей буквально одиниці, і представ. Тобто ти сідаєш за столик і шанс отакий, що там сидів за ним бомж. Незрозуміло, які в нього хвороби, яка в нього взагалі там гігієна, і ти потім сідаєш їсти за цей самий столик. Дивіться, це якийсь прям дуже талановитий бомж попався, тому що він з будь-якої, дивись, бумажки скручує цей бантика. Скрізь, куди не глянеш, скрізь скручений бантик. Вау, оце талант. Трубочки з Макдональдса — це просто щось з чимось. Дивись. Минулий раз ми купували також, і така сама ситуація була. Вони просто від температури скручуються. Просто подивіться, який хамер. Справжній військовий хамер. Покажу вам колесо так здалека, тут я просто не сильно хочу йти. Здалека знімаю. Отакий в мене був день. Працюємо далі і зустрінемось завтра вже тут, на цьому самому каналі. See you soon, guys.